Сьогодні покажу вам трошки, як я рахую своїх коров, щоб запустити їх в запуск. Ну і як я це все розраховую. Ну і почнемо отако з календаря. От ромашка у мене, да? Тут записана ромашка. Вона е, гуляла у мене двадцять, двадцять четвертого березня. Я відраховую двісті вісімдесят чотири дня. І виходить у неї, е, отел у неї має бути п'ятого, п'ятого січня у неї отел по підрахункам. В запуск, в запуск вона у нас має піти сьомого листопада. Тепер, е, цей, тепер візьмемо, у мене ще є зірка. Вона, от, е, зірка у нас тридцятого березня. Так само відраховуємо двісті вісімдесят, двісті вісімдесят п'ять днів. двісті вісімдесят п'ять днів. У неї отел фактично на одинадцяте січня. От у неї на одинадцяте січня. Е, запуск вона буде йти тринадцятого листопада. Це я її вже буду перестану доїти. Це іменно, виходить, рівно шістдесят днів. Два, не два місяці, а рівно шістдесят днів. Для, ну, вона буде в запуску. Ну, з цим все понятно, бо как би двісті вісімдесят п'ять, це всі так багато вважають, але я вам покажу зараз, що друге. Як я розчитую, бо багато кажуть, та це все ерунда і це так всі вважають. Тепер дивіться, Майка, вона у мене любить переносити телят. сімнадцятого квітня вона гуляла. Считаю я її двісті дев'яносто чотири дні. двісті дев'яносто чотири дні. Це у неї, виходить, е, отел у неї буде четвертого лютого. От сімнадцятого квітня гуляла, четвертого лютого у неї срок отелу. В запуск вона піде, віднімаю від четвертого лютого, віднімаю шістдесят днів, считаю, в обратну сторону. І, виходить, вона буде мати у нас, де то я там дивився, так, так, в запуск, в запуск, запуск. Так, лютий, січень, Січень, грудень, от вона. сьомого грудня вона вже якраз е, сьомого грудня вона має не доїтися. Це теж шістдесят днів, але вона в запуску, от ма- Майка, в запуску буде цей, у неї е, срок, повний срок вона буде носити теля двісті дев'яносто чотири дні. От ще раз повторюю, сі- двісті дев'яносто чотири дні. сімнадцяте квітня. І отел у неї на четверте, на четверте лютого. Позначив спеціально раз, два, три, три дні. Це, коротше, от я пос- поставив посередині, це двісті дев'яносто чотири. Е, Може зміститися там е, на три дня, може мати не четвертого, допустим, а може до шостого. Це крайній срок до со- до шостого або крайній срок до першого лютого. Це в неї буде отел. Ну, три дня в один бік, три дня в другий. Це виходить, щоб вписатися в межі сухостойного періоду п'ятдесят сім шістдесят три дні. Так що, якось так. Кому було цікаво, пишіть свої отзиви. Ну і кажіть, як ви рахуєте, якщо у вас корова переносить або не переносить. Так що якось так.